Вітаємо в ефірі програма «Читати завзято». Читати багато, читати завзято. Тут така ідея, це не просто красива фраза, це вже такий слоган, що став реальністю для Олександра Зорянського, нашого активного учасника ефірів популяризації читання. Саме під час міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», особливо під час проведення другого та третього етапу фестивалю, ідея популяризації читання, вона активно втілюється у життя, і митці та видавці підтримують наших школярів, наших студентів, наших юних та молодих авторів, дослідників, наших популяризаторів читання, які в наших ефірах на студії «Щастя творчості» читають уривки з улюблених творів, улюблених книг, улюблених журналів. Це дуже важливо. Це така, знаєте, незламність духу наших співвітчизників в цей нелегкий період сучасної історії втілюється в життя саме завдяки естафеті такої читацької творчості. І от ця ідея популяризації читання, вона і надалі продовжується вже після того, як видані дипломи із спеціальними відзнаками учасників третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І ця ідея продовжується вже під час першого в Україні <clears throat> дитячого молодіжного міжобласного конкурсу, що має дуже таку креативну назву «Мій творчий антистрес». Я є автором ідеї і фестивалю «Щастя у творчості», і також цього конкурсу журналістики на тему антистресу. Організатором фестивалю «Щастя у творчості» є громадська організація «Психокультура». І ви можете побачити чимало цікавих ефірів за участі голови організації Андрія Івановича Халіна, де він виступає в якості психолога на тему розвитку особистості, на тему антистресу, сучасного читання. Це дуже такі взаємопов'язані моменти сучасного життя. І Андрій Іванович Халін там дуже цікаво виступає, дає фахові коментарі психолога. А молодіжне телебачення Ф С Т В та її лідер організації Олександр Васильцов, історик, правник, журналіст, він є таким ідейним однодумцем процесу популяризації сучасного читання. І саме молодіжне телебачення Ф С Т В підтримало ідею проведення першого в Україні конкурсу «Мій творчий антистрес». І от Олександр Зорянський, він є нашим активним автором, дослідником. І ідея читати багато, читати завзято Це був колись заголовок одного з текстів чи відеосюжетів, вже точно не пам'ятаю, це вже так, не так має значення. Головне, що ця ідея активно сьогодні втілюється у життя. І от читати багато та завзято – це дуже класно, особливо коли це відбувається осмислено. І саме така книжка у формі журналу, як ви бачите зараз, Тарас Каляндрук «Дітям про козаків». Ми дякуємо Апріорі видавництву, місто Львів, видавництво Апріорі видало цю книгу. Тут е, книга пропонує популярну розповідь про українських козаків, пластунів та характерників, їхнє бойове мистецтво та фізичну підготовку, віру й духовне життя. Базу, базуючись на численних історичних працях, спогадах та розповідях, книга висвітлює традиції українського козацтва. Від минулих часів до сьогодні. Розповідь доповнює численні ілюстрації козацького побуту та бойових звитяг. Книга розрахована на читачів дітей середнього та старшого шкільного віку, також їхніх батьків, учителів та всіх, хто цікавиться темою козацтва, історією України. Ну, оскільки відкрию зараз такий секрет, що пані Тетяна креативна викладачка, педагог і за життєвим сумісництвом матуся Олександра Зорянського, то це якраз передається для можливості не тільки Сашкові читати, а й для домашнього сімейного читання. Це дуже важливо сьогодні. От подивіться на такі класні ілюстрації. Пані Тетяна активно вболіває за українську мову, щоб українське читання відбувалося і в родині, і поза межами родини. Це нас дуже радує і надихає, що наші українські співвітчизники так дуже вмотивовано розвивають власними зусиллями, власним прикладом життєвим, розвивають сучасну українську культуру. І от популяризація читання тепер буде відбуватися. Я думаю, що Сашко зможе вибирати улюблені уривки з цієї книги про козаків. Для початку сам почитає, переосмислить, знайде свої такі цікавинки, що йому буде ближче до душі. І, звичайно, в нього тепер буде можливість це робити в ефірах популяризації читання. Тож я із задоволенням передаю цю естафету читацької творчості нашій творчій молоді Олександру Зорянському. І ще один книжковий подарунок. Такий класний творчий антистрес, дійсно, літературний альманах «Осінні барви». Ви не думайте, яка зараз пора року, яка буде після того, і після того знову таки, і так воно пори року, як в музиці одноіменному творі Вівальді відбувається. Кожна пора року має е, свої позитивні моменти. Ми дякуємо видавцеві, це видавець Лілія Стасюк. І цей літературний альманах, він насправді є результатом великої праці і співпереживань великої кількості людей. До альманаху увійшли твори лірика та проза, присвячені поняттям гармонії, життєвої мудрості, осмисленню відносин між людьми, кохання, любові до батьків, дітей, родини та батьківщини, усім поняттям, які нас надихають. Ця книга розрахована на широкий загал читачів. Отож ми Олександра як старшокласника не обмежуємо так, знаєте, формально, що от для такого-то віку варто почитати таку-то літературу, як в шкільній програмі це, це формально робиться. Це один із методів підходів. А ми вважаємо, що сучасне читання має розвиватися трошечки по-іншому, ширше, дивитися і глибше занурюватися у різні сюжети. Саме так можна розвиватися як особистість. Ну, сюжети цього альманаху насправді не такі вже складні, як надто сучасна література іноді пропонує такі сюжети, що голова закрутиться, знаєте, після читання, всяке буває. Тут сюжети доволі такі, я би сказав, помірковані, доволі такі зрозумілі. Це такі моральні цінності сучасної людини. Написано це такою літературною, доступною мовою, для того, щоб і діти, і батьки могли розвивати ідею популяризації читання, щоб кожен з нас знаходив, знаходив власний такий творчий антистрес під час сучасного читання. От я дивлюся зараз, дивлюся зараз, щоб такого на завершення процитувати із цієї книжки альманаху. Ну, оскільки осінні барви, то логічно відкрилася сторіночка на цю тему. На цю тему відкрилася сторіночка. Ну, воно так і називається. Сюжет «Осінні барви», авторка Тетяна Кальсін, місто Богуслава Київської області. Стою у задумі, ніжно посміхають, посміхаюсь очі, заіскрились у твоїй красі. Тут осінні барви душу полонили, серце так забилось часто від краси. Це барвиста осінь в гості завітала, все пофарбувала в різні кольори. Ось берізки стрункі золотом покриті, поруч дуб вишневий листям шелестить. А тут кущ калини гронами весь вкритий, кольорове листя губить навкруги.
Лиш ягоди спілі, ніжні, соковиті, тримаються міцно на своїм гіллі. А ще горобина, як дівка красива, красує на сонці ягоди свої. Ось і хризантеми, ніжні, милі квіти, що цвітуть лиш осінню, різні кольори. Радують красою всіх, дарують насолоду, ніжно посміхаються і мені, й тобі. Мила, ніжна осінь барвами покрита, дякую за казку, що нам принесла. Краса незрівнянна, кольори чудові, я дивлюсь на тебе, серце завмирає. Дякую за сонце ніжне і ласкаве, синє, синє небо, що тримає тепло. За красу казкову, ніжну, кольорову, за осінні барви, що дух наш переймає. Ну, така, от, бачите, сучасна поезія, і ще є осінь-чарівниця. Яка ж ти осінь, правда, чарівниця, листя розфарбуєш в різні кольори, барвами покрила всі кущі й дерева, в теплий край відправила гуси й журавлі. Піднялася в небо зграя журавлина, жалібно курличуть, в теплий край летять. Щоб взимку не згинуть, холод пережити, весною в Україну знову прилетять. Ось ви бачите, навіть птахи не забувають про свою домівку, вони повертаються в Україну. От. І ми хочемо побажати, щоб у Олександра Зорянського і надалі розвивалася його така цікава та успішна, креативна, глибока, пізнавальна і дуже така осмислена творчість. От читати багато, читати завзято – це таке, знаєте, побажання, яке хочеться передати кожному. Ну, це не означає, щоб читати буквально від А до Я все підряд. Важливо читати осмислено, вибірково вибирати те, що тобі ближче, те, що тобі е, до душі. От, е, але я думаю, що в сучасних умовах, коли багато електронних носіїв, коли багато відеосюжетів і аудіокниги можна дивитися, тут ми проводили такі дискусійні прес-клуби, і різні є думки стосовно цього явища, але хочемо побажати Олександрові не забувати про класику, класику читання, тобто книжку, яку можна тримати в руках, про цю типографську фарбу, яка приємна на Той запах такий неповторний запах типографської фарби. От альманах видавець Лілія Стасюк, дякуємо за подарунок. Запах типографської фарби, насправді, от коли читаєш, то книжку в руках тримаєш, це видавництво Апріорі, дякуємо. Ну і, звичайно, з конкурсу на свято в Лесину оселю, диплом третього ступеня, от успішність Олександра в його творчості. Також я тримаю цю книжечку і просто душа радіє, тому що вона класно ілюстрована. Тут вірші Лесі Українки, поезія, оповідання. От, і знову таки запах цієї типографської фарби, це дуже-дуже нас так радує. Ну, це не замінить жодний гаджет, знаєте, жодний суперсучасний технічний пристрій. Книжка – це батьківщина творчості, я так гадаю. Ми говоримо про те, що текст є батьківщиною творчості в наших літературно-журналістських прес-клубах під час занять. І так само і книжка є першоджерелом нашої творчості. Саме така книжка. А далі вже буде модернізація, то ви самі все чудово знаєте. До мого фортепіано елегія Лесі Українка, п'ятнадцяте березня тисяча вісімсот дев'яностого року. Бачите, березень, як зараз. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідують думки веселі і сумні. Ти ж, тож при тобі, мій друже давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Ось так ми відчуваємо ностальгію за такими друкованими книжками і бажаємо Олександру і всім нам знайти свій власний творчий антистрес. Якщо це відбуватиметься разом із улюбленою книжкою, то тоді оцей слоган «читати багато, читати завзято», він стане справжнім таким життєвим творчим антистресом для кожного з нас. На цьому дякуємо за увагу.